B B Land представляє. Привіт, малюк! Давай разом попрацюємо. У місті треба встановити ліхтарі. Нам допоможуть грузовичок Тоні та бетонозмішувач. Один поставимо біля дороги, щоб вночі машинам було видно, куди їхати. Бетономішалка налила цемент. Треба тепер поставити ліхтар. Цемент застигне, і ліхтар буде добре триматися. Так, тут треба поставити ще один вуличний ліхтар. Цемент залили. Тепер твоя черга, Тоні. Встановлюй ліхтар. Обережно. Супер! Ти молодець, Тоні! Думаю, тут потрібен ще один ліхтар біля будинку, щоб його жителям не було темно ввечері повертатися додому. Наливаємо бетон із бетонозмішувача. Тепер ставимо ліхтар спеціальним краном-маніпулятором. Відмінно! Ти гарно справляєшся, Тоні. Тепер у місті буде дуже світло вечорами. Дякую за допомогу, Тоні. Бувай-бувай! Підписуйтесь на наш канал та дивіться нові мультики.